Легалізація медичного канабісу в Україні. Закон може бути прийнятий в першому читанні вже на найближчому засіданні Верховної Ради. Тож говоримо, що ми знаємо про це. По-перше, законопроект 7457, це кабмінівський законопроект, буде винесено на найближче засідання Верховної Ради. Його вже підтримав профільний медичний комітет. Ну і тепер все залежить від того, чи дасться старт доступу людей до медичного канабісу чи ні, від того, як проголосує Верховна Рада. Нагадаю, що одного разу вже ми були близькі до того, щоб прийняти законопроект. Це було 13 липня 2021 року, коли 184 депутати підтримали з 226 необхідних. Тоді законопроект не набрав необхідну кількість голосів. Тоді ще Разумков був спікером і доклався до того, щоб законопроект не був підтриманий. Зараз є другий шанс, і щось мені підказує, що він може бути більш вдалим, ніж попередній. Навколо законопроекту входить дуже багато різних чуток. Зазвичай люди, які не розбираються, дуже просто кажуть, що ну все, тепер Україна легалізується конопля, будуть ходити і стануть всі наркоманами, не розбираючись в глибині питання. Ну, по-перше, жодним чином не легалізується цим законом рекреаційна марихуана, рекреаційний канабіс для споживання. Тобто те, що ви бачили в Голландії чи в деяких країнах, навіть Швейцарії, Німеччині, що вільний доступ можна купити якісь вироби з канабісу чи просто купити покурити, такого не буде. Це сугубо медичні цілі. У нас досить зарегульоване законодавство, і взагалі канабіс відноситься до там наркотичних речовин, і навіть не можна ні досліджувати в наукових цілях, ні в медичних використовувати. Навіщо велика кількість пацієнтських організацій, військових і людей взагалі кричить про те, що потрібно легалізовувати медичний канабіс, тому що це полегшення страждань, полегшення болю в багатьох захворювань. Зокрема, препарати призначаються на основі медичного канабісу дітям та дорослих з рідкісними важкими формами епілепсії. Саме перший закон, який тоді провалила Верховна Рада, називався законопроект для Софійки. Це маленька дівчинка, яка стала, так би мовити, тоді обличчям цієї адвокаційної кампанії по того закону, яка має важку форму епілепсії, і ліки на основі олії канабісу їй досить допомагають жити з такою важкою хворобою. Також назначається дорослим з блювотою або нудотою з причиною хіміотерапії, тобто онкологія і все, що інше, там, де йде проблеми з травленням після хіміотерапії, це також призначаються і є доведені науково полегшення для таких пацієнтів. Ну і, звичайно, людям з ригідністю м'язів, спазмами, які викликані розсіяним склерозом. Ну і, звичайно, ліки на основі канабісу полегшують перебіг понад 50 патологічних станів, серед яких є ПТСР, це посттравматичний синдром. За даними Міністерства охорони здоров'я, десь приблизно 4 мільйони людей в Україні з ПТСР, і їм потрібно буде таке лікування. Які країни вже легалізували? 56 країн світу мають легалізований медичний канабіс, лідер в цьому, як завжди, Ізраїль, проте разом з легалізацією є сурове, сурове дотримання закону. Із 30 тисяч лікарів в Ізраїлі тільки 100 можуть виписувати ліки на основі медичного канабісу. У нас так само в законопроекті тільки за електронним рецептом можна буде його купити. Тобто це не доступна історія для кожного бажаючого піти в аптеці, тільки електронний рецепт. Закон в більшій мірі регулює можливість в Україні, в тому числі вирощування під доволі, доволі строгим, з ліцензією і доволі строгим спостереженням з боку правоохоронних органів. Отож, голосування буде в найближчому. Я, як і в перший раз, буду підтримувати цей законопроект. Сподіваюся, що більша кількість депутатів, вже маючи перед очима повномасштабну агресію, маючи ще більше людей, які стикнулися з тим, що їм потрібно полегшувати біль, з тим, що скільки людей у нас є з посттравматичним синдромом, вони також підтримують цей законопроект, який буде допрацьований до другого читання. Напишіть, будь ласка, вашу позицію, чи ви підтримуєте легалізацію медичного канабісу в Україні, хоча я не розумію, чому не підтримувати можна, чи ви ще за більшу легалізацію. Підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночок, відео про те, що відбувається з законодавством України або про українські новини записую у себе на каналі.